Щогодини кожного дня цей урядовий заклад у Вашингтоні, округ Колумбія, перетворює папір на гроші. Такий собі Ісус. Щоб задовольнити попит, ці машини працюють двадцять чотири на сім, випускаючи понад п'ятсот мільйонів доларів у економіку США щодня. Але це лише крихітна частка того, скільки грошей справді створюється. Більшість наших грошей існує в цифровій формі, і ця сума зростає більш ніж на чотири мільярди доларів щодня. Звідки ж беруться всі ці гроші? Перш ніж потрапити на ваш банківський рахунок, вони проходять через безліч рук людей, урядів, бізнесів. Усе після того, як їх просто ввели в існування на комп'ютері. Ми відтворили весь процес, щоб показати, як працюють гроші, як вони рухають країну, підвищують ціни і, зрештою, заганяють вас у борги. Але щоб це зрозуміти, повернемося в часи до появи грошей. Тисячі років тому, якщо фермеру потрібен був новий інструмент, він ішов до місцевого майстра. У фермера не було чим заплатити, тож вони домовилися, що він заборгує щось у майбутньому. Оскільки майстер довіряв фермеру, його обіцянка майбутньої цінності була прийнятною формою оплати. І справді, через два тижні фермер повернувся і дав майстру їжу зі свого господарства. Щоб спростити угоди, люди почали платити поширеними речами, як от худоба, зерно чи сіль. Усі потребували ці речі, але їх було важко дістати, і це робило їх цінними. Тепер фермер міг купити інструмент і одразу заплатити точною кількістю зерна, що здавалося справедливим обміном. Це прискорювало угоди, і обидві сторони отримували щось цінне. Але зрештою, попит на торгівлю став занадто великим, і платити мішаниною громістких речей стало незручно. Люди зупинилися на металевих монетах, як от золото і срібло, маленьких, надзвичайно цінних і довговічних, на відміну від худоби чи зерна. Раптом торгівля відкрилася по всьому світу, від Китаю до Європи. Але подорожувати з такою кількістю золота ставало важко і небезпечно. Тут усе уявлення про гроші почало змінюватися. У Лондоні сімнадцятого століття довірені ювеліри почали приймати золоті монети людей, обіцяючи зберігати їх за невелику плату. Натомість вони давали клієнту папірець, боргову розписку, яка дозволяла забрати золото в будь-який час. Ключ у тому, що цей папір можна було обміняти на золото в будь-якого ювеліра в будь-якому місті. Сам папір не мав власної цінності, але став таким же цінним, як золото. Розписки були такими зручними, що люди почали обмінювати їх для купівлі-продажу. Ювеліри помітили, що мало хто забирає золото, і почали видавати фальшиві розписки як позики. Це були миттєві гроші, які треба було повернути з відсотками, приносячи ювелірам невеликий прибуток. Це були фальшиві гроші, які не бралися з їхнього запасу золота. Якщо ювелір позичив сто монет, він не ставав біднішим на сто монет. Він просто писав фальшиву розписку на ці ж сто монет, яку можна було витратити будь-де. Зрештою, клієнт повертав позику плюс плату, збагачуючи ювеліра на сто п'ять монет. Клієнт витрачав ці гроші, купуючи товари, збагачуючи інших. Із однієї позики загальна кількість грошей зростала на сто монет, хоча нових монет не карбували. Це означало, що в обігу було більше грошей, ніж існувало насправді. Поки всі не приходили обміняти розписки одночасно, усе працювало. Замініть ювелірів на банки, а розписки на цифрові гроші і отримаєте сучасну систему. Коли ювеліри сімнадцятого століття почали видавати фальшиві гроші, це кардинально вплинуло на економіку. Раніше нові гроші не надходили в систему і наявні просто передавались по колу. Але в цій системі був великий недолік. Уявіть чотирьох людей із загальною сумою сто доларів. Якщо перша людина платить другій за їжу, гроші перемішуються, стаючи нерівномірними. Друга платить четвертій за послугу, і гроші знову рухаються. Щоразу, коли гроші передаються, створюється цінність і зростає продуктивність. Але зрештою запас грошей стає нерівномірним, і менше людей можуть брати участь, сповільнюючи торгівлю і продуктивність. Ця система працює лише якщо всі платять одне одному однакову суму одночасно, що неможливо в реальності. Додавання грошей прискорює економіку, дозволяючи бізнесам рости, товарам вироблятися, і цивілізація розвивається. Тож постійний потік нових грошей життєво важливий у нашій системі. Але як це робиться? Ми вважаємо банки місцями, де зберігаються наші гроші і де вони в безпеці. Та це не зовсім так. Коли ви даєте банку гроші, вони вам заборгували. Цифри на вашому рахунку – це не реальні пачки готівки в сейфі, а боргові розписки, що банк винен вам гроші, які ви можете забрати будь-коли. Позика – те саме, але навпаки. Коли банк позичає вам, ви в боргу перед ним і мусите повернути. Тут і створюються гроші. Як і ювеліри, коли банк видає позику, він не біднішає. Він просто вводить нові гроші на ваш рахунок. Це абсолютно нові гроші, яких раніше не існувало. Коли ви їх повертаєте, гроші анулюються, а банк забирає лише відсотки. Але з цією позикою ви купили нове авто, і ці гроші дійшли до працівників автосалону. Вони витратили їх, створивши сотні нових угод, що підживляють бізнеси, створюють технології і забезпечують нас їжею. Ця цінність і продуктивність не з'явилися б без нових грошей. Проблема в тому, що продуктивність не завжди зростає з новими грошами, що може спричинити інфляцію. І якщо суспільство виробляє менше товарів, але грошей додається, ціни зростають через конкуренцію за меншу кількість товарів. Тому банки мусять обмежувати створення грошей. Раніше вони могли позичати лише частину наявної готівки. Тепер же банки мають майже повну свободу створювати стільки грошей, скільки хочуть. Якщо резервів бракує, вони можуть звернутися до Центробанку по додаткові кошти. Тут усе стає абсурдним. Щоб створити нові гроші, уряд випускає облігацію, по суті, позику з постійним доходом. Банки, корпорації і іноземні країни купують ці облігації в уряду С Ш А, і ці гроші йдуть на бюджет уряду. Уряд платить компаніям і людям, і гроші повертаються до банків. Проблема в тому, що уряд С Ш А майже завжди витрачає більше, ніж заробляє, тож постійно в боргу перед покупцями облігацій. Щоб оплатити цей борг, він використовує гроші платників податків. Минулого року уряд витратив майже сім трильйонів доларів, але податки американців не покрили цього. Тож уряд створив нові облігації, щоб отримати більше грошей, заганяючи себе глибше в борги, і цикл триває. Як би божевільно це не звучало, ця система додавання грошей через борги – основа роботи більшості світу. Це не обов'язково погана система, вона просто далека від максимальної ефективності. Якби банки створювали гроші для продуктивніших речей, бізнесу, освіти, інфраструктури, ці вливання могли б дати вищі довгострокові результати. А на цьому все. Щиро дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.